Всім привіт, всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні у нас заключне відео з нашої останньої подорожі. Зараз ми пройдемося по такому звичайному маршруту самого звичайного туриста, який приїхав в Буковель. Покатаємось на підйомниках, покатаємось на родельбані, пройдемося на оглядовий майданчик. Тому залишайтеся з нами і поїхали! Наші вже збираються, мене очікують, діти сидять в машині. Чекають, поки я дозніму відео, і будемо всі разом вирушати.
Працює.
А
Заходьте.
Тимчасово не працює.
Мама, а трохи бока.
Зараз підемо подивимося, чи поміняли щось по цінах, тому що Диноляндія, ціна змінилася, вона виросла. Звісно, не стала менше, виросла. Зараз подивимося, чи змінилося щось на підйомниках і чи змінилося щось по родельбану. І подивимося, зробимо актуальний на зараз огляд. Хоча ми були місяць тому, я думаю, що навряд чи щось змінилося, але подивимось, тому що чомусь в Диноляндії виросла ціна. Можливо, це тому, що построїли цей Ноїв ковчег, чи ковчег Ноя, як там правильно. Але тут також треба подивитися, щоб точно знати і вам сказати. По часах яких?
А, а може ребенок впав?
<laughs> Не знаю. Щось не робить. Тусковий парк робить.
Мама, ну.
Стоїмо. Десь до татуся? Так, цей оглядовий не працює. Працює ось цей, те, що по два. Що?
Робить, але двомісний тільки.
Угу, покажи ціни.
триста гривень чи скільки там?
Таке, як і було.
Що? Да.
триста, двісті сімдесят.
Три.
Що?
Це World Elite, якщо.
А, це твоє, ну зараз я піду.
Да.
У Іллі чорна карточка MasterCard, тому в нього вийшло дешевше, знижка десять відсотків. Якщо у вас такої знижки немає, ось дивіться актуальні ціни. А діти наші вийшли безкоштовно.
Трохи розчарована, що не працює, що, що по чотири, блін, аж запуталась. Це що по чотири.
Ми?
Ти будеш з Лаврентієм чи мені?
Ти десь маму чи з Лаврентієм?
Чи з папою?
Пап. О.
З мамою? <laughs> Хочу з папою.
Папа буде з Марком, да?
Я буду з Лаврушею на одному, на другому, Ілля з Марком. Ось так виходить. Мені подобалось там, де чотири, і він і вищий, і на ньому не так шатає.
А я піду тушу.
Але ладно, буде екстрім. Давай, Марко. Пішли. Давай на підйомник.
Тут така ще черга немаленька.
Ні?
Ну все, з папою.
З папою?
Мама.
З мамою? То хтось один з мамою. Що людей багатенько, повна. Це. Бачиш, диви? Пиши. Опа, Марка підсадили, бачиш? Оп. Воно на них так шатає, що просто кошмар. <laughs> Поверніть мої підйомники по чотири чоловіка, на цих шатає ужас.
А мені вона тут плавати можна?
Потім поплаваємо. Хоч спустимося, візьмемо до катамарану і поплаваємо. Окей? Ну і цей такий трохи повільніший. Ну, дуже такий повільний. Він, правда, нижчий йде, чим той. Але дуже ним шатає. Особливо на цих штуках, де перекидується, то взагалі. Ну і від вітру також шатає.
Мама, ми туди будемо їхати.
Так, не дуже приємно, особливо з дитиною. Да, будемо туди. От якщо зрівняти це ще по два, і отой, на якому ми каталися, той ще по чотири. Він набагато вище.
Мама, ми тут і...
Але бачите, дивіться, як шатає вони ля з Марком спереду.
Мама, ми тут і були, да?
Да, ми на цьому не каталися. Ми на цьому зимою були каталися.
Да.
Да. О, як шатає на цих штуках, це кошмар. Так, мені отой, що по чотири більше подобається. Я назад на цьому не хочу з'їжджати, тільки на родельбані.
О.
Працюється.
Ёлки працюються.
Не працюється?
Ні, вони все. А?
Угу. О, вітерець, зараз нас буде шатати з тобою.
Так.
Да. Ні, ні, тримайся. <laughs> Так.
Вони сідають.
Буде з Марком на цих штуках шатати. Ні, не видно.
Давай я купапу, давай.
Я взагалі підйомників не боюся. Але з дітьми, <laughs> я не знаю, я за дітей переживаю. От просто, ну так шатаєш, це просто кошмар.
Я тут мальчик.
Не знаю, вони собі катаються, бач. Вони поїхали. О, клас.
Я не знімала, я чому може? Чому?
Назад вертаємось. Да.
Угу. Так, а ось така черга сьогодні на родельбан. Немаленька. Дуже немаленька. Людей в Буковелі, до речі, багатенько. От реально багато, всюди багато, і в ресторанах багато, і на підйомниках багато, всюди черги. Тому Буковель живе. А ось це те, про що я говорила в минулому відео, що можна на підйомнику потім спуститися, бо ви заплатили вже за білет вверх-вниз, і потім піднятися на родельбан і їхати от звідси, сідати на цій касі, заплатити, і потім їхати ось по цій дорозі саме-саме-саме вверх, щоб потім на родельбані отут от з'їжджати. Через ліс спочатку, а потім через оцю от штуку. А можна сразу купи-, піднятися на підйомнику туди вверх, і сразу там же є ще одна каса, там купити білет і просто з'їхати, щоб не робити оце вниз, а потім підніматися по цій штуці вверх. Але дітям подобається саме кататися туди-сюди. Але сьогодні ми так робити не будемо. Бо, по-перше, я не хочу на цьому підйомнику спускатися, а по-друге, в нас нема так багато часу. А взагалі, от прикольно саме спуститися собі на підйомнику, познімати, а потім отак от на родельбані собі тихесенько піднятися.
Потім.
Угу. Воно здається, що так якось не швидко, якось повільно, але насправді там прикольно і дуже швидко. Тримайся, тримайся.
Там хтось кричить і зараз з лісу вийде. Опа. Помчали дівчата, бачиш? Оп, і уїхали в ліс.
Ну так.
Ні, думаю.
А тут они хотят
Дивіться, який лайфхак. Тут і стежка. Ви можете не платити за підйомник, піднятися по цій горі вверх. Але я тут скажу так, тут є що йти. Якщо ви гуляєте на собаку, наприклад, без проблем, можете собі піднятися вверх і побачити оглядовий цей, оглядову площадку безкоштовно, по-перше. А по-друге, ви зможете потім спуститися також на підйомнику безкоштовно. Там вже білети ніхто не провіряє, тому що ви тут заплатили, тут сіли, вас підняли, а назад ви просто сідаєте і їдете. Тому потрібно тільки піднятися вверх по горі. Але повірте, тут є що йти. Вон, дивіться.
Мама, я боюсь.
Це так здається, але насправді це, повірте мені, тяжко.
Мама, я боюсь.
Ти не боїшся? Ні, ти сміливий, молодець. Оп, зупинився. Ще раз їде. Давай подивимось, хто там їде. Будуть швидко вони їхати чи ні? Щось не дуже швидко, десь їх немає. Ні, от їде. Ні, тормозять. До речі, про родельбан. Е, там потрібно знімати кепки, тому що минулого разу у нас марка кепка улетіла. Причому так, в самому початку вона улетіла, тому кепки треба дітям знімати, бо улітають.
Да.
І мені минулий раз сказали, що телефоном користуватися не можна знімати, тому що телефони також літають. Але, можливо, це тому, що ми були з дітьми, літають, літають кепки.
А то літаки.
Тому сказали, що не потрібно телефоном, тому що може улетіти, і це небезпечно. Можливо, це тому, що ми були з дітьми, і це такі правила, тому що каталися мої дівчата вдвох, і їм нічого не сказали, вони брали телефон, все собі гарно зняли, тому в мене там є відео, де дівчата показували, як це все виглядає на родельбані, от коли ти їдеш, ви можете переглянути, подивитися. Це десь місяць назад. Я залишу силочку тут в описі. І ви подивитесь, як це все виглядає. А з дітьми, видно, не дозволяють. Просто тому, що це небезпечно і, можливо, не потрібно. А можливо, те, що ти просто керуєш, а не дитина, і неможливо одною рукою керувати і знімати. Не знаю. Але дівчатам дозволили, мені сказали, що не можна. Майте це на увазі. Дуже багато наговорила, що Лавруша мене збив з думки. Тому ось так. А ми вже майже доїхали до верху. Дивіться, як багато людей на оглядовому.
Що? А, і ще дивіться, то тролей. Ми минулий раз на ньому також каталися, в тому же відео, де родельбан, в тому же відео є про тролей. Тому також можете подивитися. Силочку залишу і напишу, що там можна це переглянути. Але штука прикольна. Можна для дітей з трьох років. Так, ми тим часом поки добралися. Ось уже жовті такі подушки нас там зустрічають. А ось тут каса на родельбан, якщо потрібно просто з'їхати вниз. От ще одна. Зараз подивимося, що там по цінах змінилось чи ні. Вон, а наші нас там ззаду доганяють.
Да? Ми будемо знаходитися? Тут. Да?
Да. Ілля з Марком вибігли. І зараз ми будемо вибігати.
Два ступенька.
Хлопці! <laughs> Зараз ми знімемо, як вони будуть вилазити.
Що?
Да. <laughs> Що?
Ти хочеш, Женя? Я не хочу.
Я би і там, і там з'їхав.
Я на Родельбані ще я подумаю.
Так, поки ми піднялися, вже цей підйомник, який на чотирьох, нормальний, який мені подобається більше всього, запрацював. Ось так. А нам довелось на тому їхати.
В одному?
Да. Хлопці вирішили кататися на зіплайні.
Купили квиток.
Ілля минулого разу вже катався, цей раз не буде, буде тільки Женя з Сашею. А ми це все будемо дивитися. І, до речі, в нас є відео, як це все виглядає, коли ти на ньому спускаєшся від першого лиця. Також це все в одному тому самому відео з Буковелю. Силочку шукайте в описі. Так, а в кінці потім можна взяти відео, купити чи фото. Ось ціна. Ми минулий раз брали. О, давай, Женька полетів.
Я не сюди.
Де там той Женька? <laughs> Я другий раз на двох. Давай, Женя.
Папа, тут ще друга є.
В ціну враховано два спуски. Давай, Женя, давай.
А, у мене цей великий камінь.
Ні, не чіпайте камні.
Обережно, Лаврентій.
Оцю.
Не йде.
Мама, може я витягну і залишу, як буде. О!
Давайте я вас всіх можу.
Також супервідома оглядова. Ну і, звісно, цей оглядовий, куди ж без нього, якщо ти в Буковелі.
Де багато фоткається, лежить. Ми йдемо на родельбан.
А я дібальна.
На родельбан, на родельбан. Ось каса. Зараз будемо їхати. Ні, по ціні нічого не змінилося, як було, так і є. шістсот один, тисячу двоє. Так, всі вон готуються. Жалко, що знімати не можна. Стій, тебе зараз пристібнуть. З папою.
І папа спочатку.
Почекай, Лаврентій. Почекай. <laughs> Нетерплячка.
Каві сканували, там був подвійний, там
Лаврентій сів. Щас я нас пристібне, почекай. Черга така велика.
Так, а це ми вже спустилися і чекаємо наших, поки вони з'їдуть, бо вони були наступними по черзі. А взагалі, як це все відео від першого лиця, коли ти летиш на цьому родельбані, залишаю силочку в описі, можете дивитися, дівчата нас знімали спеціально для вас.
Лаврентій, відійдіть, бачите?
Мама,
Мам, гальмуй під кінець!
Воно само гальмує тут.
Відстібайте мене, бо я...
Відстібайте нас.
Іди, Оля, до мене.
Я ж кажу, відстібай, Женя, свій.
Ну, давайте, хлопці, емоції, як вам тисячний раз родельбан? Круто? Ще хотіли. Ще хотіли, щоб могли катати себе на ньому. Безліміт береш і місяць тако катаєшся без перестанку, да, Марк?
Хотів, треба вверх.
Ну, ще піднімемося, ми кожен місяць тут. Що, не приїдемо, ще не покатаємося? Кожен раз хочемо тут також поплавати, але щось завжди не виходить. Лавро.
А ну подивись, спить чи ні?
Да, спить, представляєш? <laughs> От придуріться.
По дорозі в Яремче заїхали в пивоварню. Пивоварня називається Гуцульське. Ми завжди тут скуповуємось. Тут все супер свіже і дуже смачне. Тому давайте разом пройдемося по асортименту і подивимося, що тут по цінах. До речі, сама пивоварня знаходиться у Микуличині. Також тут є, що можна купити на сувеніри. А на другому поверсі є пивниця, ресторан. Можна там посидіти, щось смачне замовити і випити, і поїсти, але ми чомусь там ще ні разу не були.
Шишку будеш брати? Ой, копчу.
Трохи незручно знімати сири і ковбаси. Людей багатенько, а я лізу з камерою в очі, тому знімаю якось так, як виходить. Ну, як ви бачите, вибір не маленький, можна привезти як і щось з собою в якості сувеніра додому, а можна і купити, щоб тут їсти. Ціни, думаю, адекватні. І до пива тут є просто все.
Два масла. Одне ну, давайте його. І ще
Варять все пиво самі. А ось години роботи ресторану.
Бурду, не знаю, як ото називається. Як він там називається, ну.
Буд?
Він тут бачу, той такий просто вакуумний білий сир.
Бурда.
Ні, це не це не цей, он до.
Бурда. Такий прикольний сулугуні шарик.
Е, дивіться, дайте, будь ласка.
Так, розпаковка. Що Ілля завжди бере? Беремо ось такий сир дітям. Такий не копчений. Боже, це пакет. Це що таке масло коров'яче? Таке прям жовте-жовте. Ось по ціні не забула показати. Ось такі пакети. Ось таке варення з шишок. Це просто мед з шишками, да? А не варення шишок. Скільки воно коштує?
двісті.
двісті. Оця баночка двісті. І це все однакові, да? Це вурди.
Не буде.
Все, всі три вурди.
Да.
Ось такі.
А ми вже скупилися і будемо вирушати додому і завершити наші відео з цієї мандрівки. Надіюся, з вами зможемо зустрітися в нових зовсім скоро. Миру вам і вашому дому. До нової зустрічі. Бувайте!